Ми хвилюємося.
Друзі, добрий день. Вітаємо у Харківському медіахабі. Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Сьогодні будемо говорити про підготовку та участь спортсменів Харківщини у літніх Олімпійських іграх цього року. І радий вітати в цій студії наших спікерів, а саме заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації пана Романа Семенуху та пана Костянтина Ананченка, начальника управління у справах молоді та спорту ХОВА. Тож ми починаємо. Пане Романе, вам слово.
Колеги, всім доброго дня. Сьогодні ми з вами зустрічаємося з нагоди відкриття тридцять третіх Олімпійських ігор, які пройдуть у Франції, в Парижі. Париж це вже, для Парижа це вже третя Олімпіада. Перша була в тисяча дев'ятсотому році, в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Примітно, до речі, що всі згадують про те, що Олімпіада проходить у Франції, але треба об'єктивно сказати, що також змагання з серфінгу пройдуть у Теахупо, Французька Полінезія, південній частині Тихого океану. Це крута локація для цього виду спорту. Загалом нас чекає тридцять п'ять спортивних об'єктів. От. Від України, Україну будуть представляти сто сорок спортсменів в двадцяти шести видах спорту. Безумовно, ми хочемо вам розповісти про харків'ян і харків'янок, які представляють нашу область. А саме це Бугрова Поліна, бадмінтон, Абдураїмов Айдер в боксі, Павленко Катерина, брейкінг, Пономаренко Анна, брейкінг, Конотоп Каміла, важка атлетика, Алексєєва Владислава, артистичне плавання, Алексєєва Марина, артистичне плавання і Світоліна Еліна, теніс. І, до речі, вона сьогодні буде нести національний прапор у складі нашої національної збірної на відкритті. Більш детально про підготовку, про вже здобутки наших спортсменів, які представляють, наших восьми спортсменів, які представляють Харківщину. Костянтин Вікторович, давайте.
Так, ще раз дякую. Дякую за можливість ще раз проговорювати про спорт, розказувати і робити акценти. Ну, по-перше, знаєте, ми живемо в той час, коли підготовка спортсменів не є закінченою і має дуже багато перешкод. І Харків, як і більшість регіонів, також під час військової агресії має свої особливості підготовки до Олімпійських ігор. І це ми бачимо на зломаних, можна сказати, макроциклах підготовки річних кожного спортсмена. І якщо ми згадаємо взагалі дві тисячі двадцять другий рік, коли, знаєте, наше життя розпочалося і розділилося на дві частини, після двадцять четвертого лютого вже наше інше життя, інші акценти, які робилися в спортивній сфері, так і у спорті. І можна зазначити наших дівчат синхронного плавання, які виїжджали на чемпіонат Європи і Вже у березні деякі дівчата не то, що не змогли взяти повністю з собою спортивні речі, вони взагалі виїжджали і готувалися за кордоном, не маючи документів навіть. Тому що на той період кількість вибухів просто лунала постійно. І підготовка проходила дівчат синхронного плавання за межами України, в Італії, і де був їх сенсаційний результат, коли вперше, вперше збірна команда з артистичного плавання з восьми дисциплін зайняли вісім е, золотих медалей. Це такий момент був історичний, і коли дівчата поверталися і ми з ними спілкувалися стосовно їх виступу, я запитав, чому такий високий результат, як це вдалося в такий непростий час. Вони кажуть, у нас була дуже велика мотивація. Ми виступали за себе і за тих хлопців, які воювали. І це можна казати таку історію практично про кожного спортсмена, який готувався до Олімпійських ігор. І така ж історія з Абдураїмовим Айдером з боксу, який під час підготовки до Олімпійських ігор також, на жаль, виїхав з Харкова і частину підготовки проходила в Івано-Франковській. Дякуємо і адміністрації, Федерації боксу Івано-Франковської, які прийняли наших спортсменів. І там же проходив такий етап підготовки з, з, зі всіми потрібними речами. В боксі планувалось у нас три спортсмена, які повинні були попасти на ці Олімпійські ігри. Це ще Захарієв, чемпіон світу, Харцис, учасник прошлих Олімпійських ігор з боксу. Але, на жаль, знаєте, спортивна така складова має також місце і, можна сказати, в деяких речах відігрує і суддівство, і жеребкування. Ну, сподіваємося, що Абдураїмов Айдер зможе також заявити про себе на Олімпійських іграх. Також для нас таке відкриття, це в брейкінгу, і дуже приємне відкриття, і дуже таке, знаєте, позитивне, харизматичне. Це дві дівчини, які виступають в брейкінгу, Павленко Катерина і Пономаренко Ганна. Анна є срібною призеркою чемпіонату Європи, переможецею етапів Кубків світу. І також дуже приємно, що в прев'ю перед Олімпійськими іграми також буде показуватися відеоролик, де зустрічаються харківські спортсмени. І про Анну також зняли відеоролик, і приїжджали команди, які знімали місця тренування наших спортсменів. Каміла Конотоп вже досвідчена спортсменка, яка брала вже участь у Олімпійських іграх, і вона вже показувала дуже високі результати на чемпіонатах Європи, на чемпіонатах світу. Вона є переможецею чемпіонату Європи триразово. Сподіваємось також на її виступ, але також ми, знаєте, На прошлих Олімпійських іграх дуже велику ставку ставили на Деху Ірину, яку, можна сказати, підвели в ідеальній формі, але зіграв психологічний в Токіо психологічний момент, коли першу спробу вона, першу дисципліну вона зробила першим номером, а другу дисципліну поставила дуже важку ем, таку штангу, яку не змогла підняти, і взагалі во втору дисципліну отримала зіро. І, знаєте, стосовно Каміли Конотоп, її підготовка проходила в Закарпатській області, також дякуємо Закарпатській області, яка пішла на зустріч, надала змогу тренуватися нашим спортсменкам в цій області, і процес підготовки такий дуже, дуже важкий. Ну, окремо я ще хотів би зробити акцент на дівчатах, на Алексєєві Владиславі, Алексєєві Марині, які також, знаєте, під час підготовки частину проходили за межами Харківської області, але основну, можна сказати, підготовку вони проходили у харківському басейні «Локомотив». І ця підготовка також була, знаєте, під вибухи, під, під канонади, сирену. І це такі ж особливості. Я вважаю, що такі речі для спортсменів дуже важкі, але вони загартовують їх і роблять сильніше. Ну і, знаєте, зірка світового тенісу Світоліна Елена, Аліна, яка є вже бронзовою призеркою Олімпійських ігор в Токіо, вона вже є фавориткою, і, як зазначав Роман Сергійович, сьогодні вона несе український флаг, що показує також про, знаєте, важливість харківських спортсменів, в принципі, в, із ста сорока учасників Олімпійських ігор. Також сподіваємось на виступ наших спортсменів. І також я пропустив, забув сказати про Бугрову Поліну, яка також в бадмінтоні у нас приймає участь. І також практично вся підготовка проходила за кордоном, і останні змагання вона ще десять днів по тому вона виступала в Канаді на міжнародних змаганнях. Тому виступи і підготовки спортсменів проходили постійно з погодженням збірної команди України. Можна зазначити, доволі таки на високому рівні. Це основна інформація. Якщо є питання, будь ласка.
Дякую за надану інформацію. Так, є кілька питань. Перше, на жаль, класичне в наших зустрічах на цю тему – це про виклики, про складнощі. Минуло, на минулих брифінгах ми говорили про те, що дійсно за відсутності інфраструктури спортивної, яка або частково знищена, або повністю знищена ворогом, це дійсно не допомагає спортсменам належним чином тренуватися. Але тим не менш, питання, можливо, до пана Романа скоріше, яким чином область наразі допомагає спортсменам? Можливо, це допомога в організації саме тренувань в інших регіонах, можливо, це допомога з екіпіруванням, інвентарем тощо.
Дивіться, ну, сьогодні ми говоримо про тих людей, які стали ліцензіатами, так, або які були кандидатами на ліцензіатів. Ви знаєте, напевно, також треба згадати, у нас в області діє регіональне відділення Національного олімпійського комітету. У нас новий керівник, от, сучасна людина, сучасним поглядом, Валерій Іванович Дьома був обраний Національним комітетом. Ми в тісній співпраці з обласним управлінням у справах молоді спорту і з Національним олімпійським комітетом нами фактично було взято на увагу кожен спортсмен, який був кандидатом на ліцензію для того, щоб представляти нашу Україну. З кожним, да, наша задача була дуже проста. Це спілкування зі спортсменом, з його родиною і з тренером, бо все-таки тренер – це найголовніша людина в підготовці будь-якого спортсмена чи спортсменки. І наша задача була, враховуючи ті умови, оскільки Костя вже правильно сказав, от Костя у нас професійний спортсмен і глибоко знає на собі, що підготовка, олімпійські змагання – це не звичайні змагання, це не чемпіонат там Європи чи континентальний, чи чемпіонат світу, це певний процес, який є макроциклом і складається фактично з чотирьох років. Якщо, наприклад, вже умовно кажучи, якщо б стояла така задача визначити потенційних кандидатів в ліцензіати в наступну там літню олімпіаду, вже сьогодні можна плюс-мінус сказати, хто міг би від, ну, від Харкова представляти. Тому кожен, кожен спортсмен був в увазі. Наша задача була забезпечити, ну, максимально, наскільки це можливо, оця, ну, біда, яка сталася з нашою країною, з нами з двадцять четвертого лютого, фактично це половина, ну, останнього макроциклу перед е, Парижем. І наша задача була знайти можливість підтримати цю сім'ю, спортсмена, тренера, е, сім'ю тренера, і зробити, ну, мінімальну перерву в, в тренувальному процесі, або це за кордоном, або це в інших областях України. Слава Богу, ну, чи, чи сказалося це на процесі? Ну, на, ну, наша чесна думка так. Ну, ну, буде, напевно, нещирим казати, що це не вплинуло на процес, і, зокрема, те, що Костя згадував по боксу, ми очікували, ну, більших ліцензій з традиційного, скажімо так, Харків по багатьом видам спорту є столицею в українському спорті. Бокс, напевно, одна з найяскравіших сторінок харківського спорту. Безумовно, війна на це сказалася. Наша задача була підготувати, придбати інвентар. Десь ми допомагали якимись побутовими моментами. Не все можемо говорити, чесно скажу вам, з огляду на специфіку ситуації. Я думаю про те, як вони сьогодні готувалися до Парижу двадцять чотири, я думаю, що треба написати книгу. Я думаю, такої складної підготовки, ну, сучасна Україна точно не знала і, можливо, і раніше. Але Маємо те, що маємо. Наша задача після закінчення Олімпійських ігор думати вже про зимові, про зимову олімпіаду і думати про тридцять четверті літні Олімпійські ігри з метою підготовки і максимально вирівнювати і покращувати той макроцикл, який дозволить харків'янам і, ну, або тим громадянам України, які вже давно представляють саме Слобожанщину на, ну, до наступних Олімпійських ігор.
І можна ще додати, Роман Сергійович, ще раз подякувати вам, Олегу Васильовичу, за те, що в цей рік, і це дійсно важкий рік, нам вдалося підвищити і премії для спортсменів з ста тисяч до мільйона за перше місце на Олімпійських іграх. Наскільки це можливо, ми будемо бачити, як спортсмени можуть виступати і показувати результати. Також складний час збільшити стипендію для наших спортсменів до семи тисяч, краще сто спортсменів отримують ці стипендії на протязі року. Тому етапи підтримки, підтримки спортсменів як напряму, так і косвенно постійно проходять і зазначали про підтримку для наших олімпійців. Також спортсмени, які отримали олімпійську ліцензію, завдяки також Національному олімпійському комітету отримують по сто тисяч гривень. За можливість вже виступати на Олімпійських іграх вони вже отримують ці гроші, і деякі спортсмени, не деякі, я, я пам'ятаю, що всі вже у нас і отримали ці гроші для підготовки і участі. Тому підтримка наших спортсменів проходить, і я вважаю, що доволі таки на високому рівні. Дякую.
Хочу сказати, що водночас, там, попри війну, ми і двадцять третій, і двадцять четвертий рік, двадцять другому у нас, зрозуміло, там був зовсім провал, але двадцять третій, двадцять четвертий ми фактично по фінансуванню не відрізняємося від двадцять першого року, і ми намагаємося підтримувати наш, наших спортсменів в змаганнях, в виїздах. Напевно, це головне, бо нам доведеться відновлювати спортивну інфраструктуру, ви правильно згадали, у нас на минулому тижні був виконуючий обов'язки міністра спорту, бідний Матвій Вікторович.
Матвій Вікторович.
В принципі, розуміння є, ми показали, ну, більшу частину зруйнованих об'єктів. Що стосується олімпійського циклу, у нас, на жаль, є істотні руйнування і, по-моєму, там понад три прильоти у нас в фаховому спортивному коледжі, де більшість наших ліцензіатів, теперішніх, майбутніх і бувших, ну, проходило і проходить навчання в цьому закладі. І тут, звичайно, ми одним обласним бюджетом не зможемо це потягнути, тому будемо звертатися до Міністерства освіти і науки, до Міністерства спорту. Ми сподіваємося, що держава почує нас, як тільки Воєнний стан буде припинений, думаю, що ми перейдемо до відновлення процесу, оскільки спортсмени – це не тільки тренування, це ще їхня освіта. У нас на сьогоднішній день в Харківській області по багато десятків років існує два профільних заклади. Нам дуже важливо, щоб вони далі продовжували своє існування. Повторюся, це не тільки спортивний процес, це ще й освіта.
Дуже дякую. І ще останнє питання. Трошки, можливо, специфічне, аналітичне. От буквально кілька днів тому аналітичний центр Gracenote опублікували свої прогнози, що Україна може розраховувати на два золота, чотири срібла та сім бронзових медалей. І тим не менш, ми поговорили щойно про те, що Харків і Харківщина є осередком певним, дуже довго і дуже часто показує провідні результати по багатьом видах спорту. Дійсно буде цікаво, я думаю, всім спостерігати за перебігом змагань з нової дисципліни брейкінгу, але тим не менш, на вашу думку, що ще, на що можна зробити уклін у Ха-, на Харківщині, на які види спорту?
Ну, прогнозів ми, напевно, не дамо. Єдине, що можу сказати, от, знаєте, для будь-якого спортсмена навіть потрапляння на Олімпіаду, без перебільшення, це неймовірне досягнення. Коли в твоєму місті йде війна і в твоїй області щодня гинуть люди, на жаль, я вважаю, що ті люди, які сьогодні поїхали представляти не тільки Україну, ну, ми сьогодні в розрізі Слобожанщини говоримо, я думаю, що це велике досягнення. І повірте, всі ці восьмеро людей неймовірно відчувають гордість за наш з вами край. І те, що вони там, це велике досягнення.
Я можу ще доповнити, знаєте, попри все, і в двадцять другому, і в двадцять третьому році Харківська область дуже потужно виступає на національних змаганнях і на міжнародних змаганнях. І за рейтингом міністерства є лідируючою областю і займає друге загальне командне місце серед всіх областей України по кількості медалей там, на чемпіонатах України там, і так далі. Я вважаю, це дуже такий також потужний результат, незважаючи на все, продовжується він. Стосовно прогнозів, те, що ви кажете, Роман Сергійович зазначив, що можна казати про те, що в деяких видах спорту буде основний момент – це жеребкування, наскільки воно буде вдале. І тут у кожного спортсмена є шанси. І якщо ми кажемо про, наприклад, тих спортсменів, що брали участь в Олімпійських іграх, це і Світоліна Еліна, і Алексєєва Владислава, Алексєєва Маріна, вони вже є призерками прошлих Олімпійських ігор в Токіо. Це досвідчені спортсмени, які мають вже якийсь попит, який дає, знаєте, може чуть більше можливості виступити краще, ніж інші спортсмени. Крім цього, хотілося б зазначити і Камілу Конотоп, яка є лідеркою, в принципі, збірної команди України з важкої атлетики. І вона вже є чемпіонкою Європи, чемпіонкою світу. Але ми бачимо на прикладі тих Олімпійських ігор, які були в Токіо, навіть лідери, яких ставили, можна сказати, вже до змагань на п'єдестал, вони в перших зустрічах або робили такі помилки, як я провів приклад по Дехі Ірині. Тому спорт предсказати дуже важко, але, знаєте, аналітику можемо робити, можемо казати, що так, у нас високі шанси мати медалі і не одну. Можна так зазначити.
Дякую. В будь-якому разі, сподіваємося, я щиро вірю, що не лише вісім спортсменів з Харківщини, а й всі сто сорок учасників з України поповнять скарбницю українських досягнень на цьогорічній Олімпіаді. Тож дякую всім за увагу. Нагадаю, що з нами в студії був пан Костянтин Ананченко, начальник управління у справах молоді та спорту Харківської обласної військової адміністрації, а також пан Роман Семенуха, заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації. Усім дякую за увагу. На цьому ми завершимо брифінг. Слава Україні!
Героям слава!